Трус не играет в хоккей. Турнір для гравців 2008 року народження має назву «Ліга майбутнього». Проводиться він вперше. У змаганнях візьмуть участь команди з п'яти різних міст. З яким настроєм гравці виходили на лід, знає наша Аліна Кучеренко.
Вперше ковзани Микита взув у 4,5 роки. Згадує, тоді було страшно виходити на ковзанку, але нині не уявляє свого життя без хокею. Цей турнір не перший у його житті. Раніше з командою брали участь у змаганнях в інших містах і навіть займали перші місця.
Выиграли два раза первое место, один раз четвертое, один раз пятое.
Підтримати Микиту прийшли його мама з татом і навіть бабуся. Батько хлопця Сергій розповідає, у їх родині спорт займає не останнє місце. Він сам у колишньому спортсмен, займався греко-римською боротьбою та військовим багатоборством. Старший син займається теквондо, а молодший – хокеїст.
Может, банально, что трус не играет в хоккей, но здесь действительно характер у ребят закаливается. Во-вторых, лед – это постоянный холод, они все время в движении. И, ну, для здоровья полезно.
Приїхали на турнір команди з Києва, Кременчуга, Харкова та Кривого Рогу. Данило у дорозі провів 3 години. Їхали вони з Кривбасу. Не дивлячись на незначну втому після дороги, хлопець переповнений бажанням грати та перемагати. Більш за все за хлопця вболівають рідні. Вони й казали останні напутні слова перед грою.
Чтобы я выигрывал, забивал голы. Я обыгрывал.
Захищати честь нашого міста на ковзанку вийде одразу дві команди «Ягуар-1» та «Ягуар-2». Тренуються хлопці разом, та аби дати кожному можливість показати себе, головний тренер Юрій Волошин вирішив розділити їх на дві команди.
Чтобы было справедливо, я специально первую игру сделал Ягуар-1, Ягуар-2 между своими, чтобы потом не было нареканий, что я где-то отдал кому-то 2 очка или игра. Игра была очень сильная, сыграли 1-1, но по буллитам выиграл Ягуар первый.
Турнір триватиме 3 дні. За цей час усі команди зможуть показати, на що здатні. І, як кажуть, нехай переможе найсильніший. Аліна Кучеренко, Сергій Азовських, Бліцфакт.